Так, добрий день, шановне панство. Коротеньке відео про консервацію, закривання тушонок з нутрії. Дивіться, маємо ось такий автоклав маю, то білоруський. Далі технологія. Ложаться банки. Банки я закручую. І закручені банки, півлітрові в даному випадку, поставлені сюди 21 півлітрова банка в мене влазить. Далі заливаю водою. Водою є залито десь 2 см вище кришок банок. От, і далі закрутив я ось тим механізмом, закрутив, там резинка є, притиснув. Далі накачую повітря. Повітря накачую 0, зараз ось 0,1 атмосфера. 0,1. До 0,1 накачую повітря і включаю газ. Газ включаю на повну котушку. І в даному випадку я сьогодні то все собі записував. І від моменту включення газу і тримаю до 3 атмосфер. От бачите, зараз 3 атмосфери, воно вже падає в мене, ну менше з тим. От, до 3 атмосфер. У мене в даному випадку до 3 атмосфер був включений газ 1 годину 45 хвилин. На то не звертати уваги, а основне є, ну, коли автоклав набирає 0,3 атмосфери. Чому? 0,3 атмосфери – це є точка кипіння. Тобто вода закипіла в автоклаві, яку ми налили, а я налив біля 10 літрів води. 10 літрів закипіло і почався процес варіння. Варіння почався. Далі включено на 0,3 атмосфери, записуємо час. І тримаємо, дивіться, що в мене тут записано, то дружина позаписувала з попередніх закриттів, що півлітрову банку від 0,3 при Починаємо відлік від 0,3 атмосфери, від 3 атмосфер. От, 0,3 то є 3 атмосфери в мене. От. І починаємо відлік і 25 хвилин тримаємо. 25 хвилин. Але є ще одна, то 25 хвилин тримаємо півлітрові банки, а літрові банки тримаємо 35 хвилин. Але далі є ще одна умова. Якщо включений газ на всю катушку, будемо так казати, і в нас набирається 3 атмосфери, 3,5, ну, від 3, 0,3 атмосфери починаємо відлік і ще 5 поділок. Тобто, так, а ну, ось бачите, тут поділка між 0,4 і 0,3 є того. Поділка така більша. От нагнітаємо, набирається 0, то виходить по атмосферах, виходить 3,5 атмосфери. Коротше, між 0,3 і 0,4. І дана точка то є 115 градусів набирається температура води, при якій починає кипіти ну, тушонка. То максимальна та температура, яка набирається. От. І більше неї ми не набираємо температуру, ну, тиск. Зменшуємо газ і дотримуємо до 20, наприклад, якщо півлітрова банка, то утримуємо до 25 хвилин, а потім виключаємо газ. Якщо літрова банка, то ми тримаємо 35 хвилин і потім виключаємо газ. В даному випадку в мене процес від 3 атмосфер до 3,5 зайняв 22 хвилини. Потім я зменшив газ і ще протримав тих 2 хвилини чи 3. От. Далі. І ми вже, я потім то все виключив газ, і я вже вільний, не стою біля того. І вже воно як остигає, остигає десь до 0, до 0,12, як тут є, і 0,1 і ще дві поділки, то воно буде остигати приблизно, напевно, десь коло годин 5-6. В принципі, як я роблю з вечора, то я виключаю то все, лягаю спати і зранку витягую банки. От. І при 0,1 Більше чуть 0,1, 0,1. Я починаю стравлювати помаленьку, помаленьку стравлюю повітря. Ну, щоб різко, якщо будемо стравлювати, то можуть повириватися кришки. Треба помаленьку стравлювати по чуть-чуть. Ну, протягом 2-3 хвилин я помаленьку спускаю до нуля і потім починаю аж відкручувати. От. І отримуємо хороші тушонки і маємо на великий проміжуток часу їсти, тому що холодильники, морозильні камери битком з м'ясом. Ну, були періоди, вже пройшли, напевно, що виключали світло, а краще мати закручене в банці тушонку, і вона краще зберігається. Все, дякую за увагу. Кому цікаво, давайте запитання. Ну, в принципі, доступно, напевно, розказав.